Доброго дня, шановні користувачі YouTube, а також мої підписники. До вашої уваги хочу вам продемонструвати інвертор, виробник houli. Максимальна його потужність два з половиною, дві з половиною тисячі ват, але це миттєва, а так номінально він регламентує в тисячу двісті п'ятдесят ват. дванадцятивольтовий, це його комплектація ось. Так, такі дроти, крокодили, і тут для з'єднання з тими крокодилами шурупи. Не шурупи, а болтики маленькі. Ось такі маленькі болтики, це для з'єднання. Ось такий він ззовні. Це у нас такий ось тут, де під'єднуються клеми вже від акумулятора. Ось спереді ось так він виглядає. Зараз ми його покажемо. Ось так от він виглядає спереді. Чому я зупинив вибір на даному інверторі? Тому що, в першу чергу, дивився, щоб, ну, відповідно, корпус металевий. Ну, це таке діло. Саме головне, це було ось ця у нас, щоб була розетка євро внутрішня, не зовнішня така, що там вона слабо тримається, а іменно внутрішня, що коли туди його запихаєш, відповідно, сама вилучка дуже добре і надійно тримається. Також інформативний екран в тому інверторі, мені теж він сподобався, тому я зупинявся на, на, на тому інверторі. Ну і заглянемо зараз ми всередину, що в ньому тут. Також одною із причин, яку я вибирав, ставив перед собою то, що вони у нас ті транзистори і діоди, ось тут от силові, там чи які вони, як вони там правильно називаються, це вже фахівці скажуть більш точно. Вони знаходяться ось на тих окремих радіаторах. Не до корпус, як в інших інверторах. Це теж алюмінієвий корпус. Десь порядка двох міліметрів має товщину, може трошки меншу. Але то, що він має ось ці радіатори. Якщо дивитися, розглядати його так уже поближче, ось я вам так зараз покажу. Досить акуратна паєчка, дуже акуратна. Трансформатор має дванадцять вольт тисяча п'ятсот ват, його потужність, тобто непогано. Для номінала в нього тисяча двісті п'ятдесят. Ну, хай він тисяча двісті п'ятдесят там не будемо видавати, там тисячу, тисячу сто, ну, як більш-менш запас є.
Ось так. Проводи у нас два червоних і два чорних від клем ідуть. Діаметр я не можу зрозуміти. Ну, десь в районі, я так думаю, внутрішні, верніше, діаметр тих проводів складає десь порядка трьох міліметрів. Це так, візуально, то, що я можу зауважити. А якщо це відповідає десь трьом міліметрам, ну, давайте будемо говорити біля трьох і трошки вище трьох, то це від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти ампер один дріт. Якщо два до кучі зв'язати, ну, то це виходить так, вісімдесят-сто ампер, якщо так судити, якщо я не помиляюсь. Вони будуть витримувати, це по діаметру, якщо так приблизно брати. Дроти, які йдуть вже з тим, з, що йдуть від акумулятора до... Вони грубші, вони одинарні, тобто один чорний, один білий. Ой, один чорний, другий червоний, плюс-мінус, відповідно. Вони грубші за ті дроти. Ну і десь, я знаю, приблизно теж так тяжко оприділити, бо тому що воно тут все, бачите, воно запаяно, тут тільки клемніки є і все. Ну, якщо рахувати, ті витримують десь до вісімдесяти, вісімдесят-сто ампер, то я думаю, що десь в районі, в районі, я знаю, діаметр їх десь в районі п'ять міліметрів, плюс-мінус, пару мілі-, там, пару десяток міліметрів. Тяжко зрозуміти, бо не можна поміряти, і в інтернеті щось я не, не бачив, які там... І на них не написано нічого. Тут є якісь наз, такі на китайській грамоті їхній, іерогліфи, але там цифр немає, я нічого не міг зрозуміти. Але якщо не використовувати їх до кіловата, то вони витримають там п'ятсот ватт, сімсот ватт вони легенько витримують ті дроти. Бо в мене такі вони вже працюють, вони вже стоять. Ну, я, в принципі, не давав дуже великих навантажень на них, на ті дроти. Тому що використовую десь так максимум двісті п'ятдесят ватт. Холодильник то включ, то, то, ну, в залежності від е, того, наскільки світло виключають. Якщо надовше відключають світло, то холодильник так само виключаю, лишаю тільки освітлення і інтернет. Ну і щоб телевізор працював, інтернет і освітлення було. А якщо ненадовго світло виключаю, то в холодильник не вимикаю. Тоді воно десь використовує в районах. Ну, пусковий холодильник у мене десь сімсот п'ятдесят ватт. Він запускається без проблем, працює, а далі потім в звичайному режимі він бере десь, десь вісімдесят ватт. вісімдесят вісімдесят п'ять до ста ватт. Якщо врахувати телевізор вісімдесят п'ять, там холодильник вісімдесят вісімдесят п'ять в такому номінальному режимі його роботи, то маєте сто шістдесят грубо ватт, сто шістдесят п'ять, хай сто сімдесят, плюс роутер і, е, і ті коробочки до роутера там на оптоволокно, що вони перед дванадцятивольтовий і дев'ятивольтовий роутер. Ну, хай ще п'ять, хай дев'ять ватт, десять ватт хай будуть. Ну і плюс е- смарт-приставка ще п'ять ватт. Ну, коротше, набирається десь порядка двохсот ватт. Це разом з холодильником і з усім. Тому я кажу, тому я так багато аж дуже не використовую. Ну, менше з тим. Що мені тут подобається, я ж кажу, що дуже хороша акуратна паєчка. Потім оті провода десь півтора-два. Це абсолютно достатньо для тої розетки, для тих навантажень, які він витримує. Тому що треба виходити з того, що він витримує. Тоді вже дивитися на ті дроти. Так що тут поки що в тому плані достатньо. Ну, звісно, дроти вхідні і ті, що всередині можна було б дати і трошки більші. Ну, Китай є Китай, вони жаліють, економять на всьому. Що, якщо вам зауважу, що ось такий білий силікон, бачите, отак зустрічається. Ось тут білий, білий силікон, там білий силікон, тут білий силікон на з'єднаннях. Це все воно таке, знаєте, як <laughs> свого роду як гарантія. Всі оці роз'єми, вони теж на силіконі, воно тобто, твердо і крепко сидить. Контакт, тобто, ну, показує, що контакт так само і тут, контакт не, не відійде, тобто воно вже так заклеєно свого роду. Ну, але його можна здерти, відповідно, там залізти. Так само всі роз'єми, ось ці вони всі на силіконі стоять. Це то, так само, вон, бачите, і той конденсатор стоїть на силіконі, чомусь один тільки, це великий конденсатор, решта ні. чотири має по п'ятдесят ампер е- запобіжники. Якщо по п'ятдесят ампер чотири запобіжники, то маєте двісті ампер. А двісті ампер це вже досить, в принципі, багато. Запас є якийсь. двісті ампер. Скільки це в нас кіловат тоді виходить? двісті ампер. Якщо порахувати двісті ампер, візьмемо двісті ампер та умножимо на, ну, на початку дванадцять і вісім вольт акумулятор буде мати, то маєте тисячу двісті п'ять, два з половиною кіловата. Це його виходить, навіть трошки більше. два, дві п'ятсот шістдесят. А якщо ми візьмемо, коли вже він десять з половиною вольт, коли акумулятор вже, <laughs> можна сказати, вже на нулю сидить, і умножити на, що в нас на тих же ж п'ятдесят ампер, то ми маємо п'ятсот двадцять п'ять ватт. Це один, а умножити на чотири, то маємо дві тисячі сто ватт. Тобто, виходить, мінімум два кіловата. Це вже акумулятор, акумулятор вже розряджений. Але ми акумулятор, ясне діло, що Особливо свинцово-кислотні ось такі от, їх розряджати так не раджу. Пару раз, не знаю, скільки він витримає, і все, йому буде гаплик, як кажуть. Його використовувати, ну, раджу до на двадцять п'ять відсотків використовувати, тобто сімдесят п'ять відсотків залишається, ну, максимум п'ятдесят відсотків. Це мають бути рідкі випадки. Тоді він буде служити. Заряджати, і тоді він буде служити після того. А так, при глибоких розрядах, то від нього потім чекати якоїсь надійності не потрібно. Так, ось такі. Так що, якщо ближче трошки покажу, дросель досить таки потужний, хороший. Не знаю, хай фахівці, якщо хтось подивиться, може написати в коментарях, в кого, може, вже й такі працюють давно, не один рік, можливо, навіть під початку війни. У мене, я зараз ще раз кажу, півроку він. На ту кількість світла, що виключають, ось ось він, ось він такий. Бачите, там от є ще надписи. Фокусую камеру, там, якщо ось так щось може буде зрозуміло, кому потрібно. Тут у нас такі. Тяжко зафіксувати, тримати діоди чи то транзистори. Не можу, хоч і в окулярах і все рівно погано. Погано видно. То есть отаке, то есть зборочка, досить мені оце сподобалося. Саме головне перед запуском, так що його треба вскрити і перевірити затяжку тих всіх кріплень, тих транзисторів, діодів до того, до, до самих охолоджувачів. Паста там є, я вон бачу термопаста, це в нас стоїть на резині, на загальній, загальна резинка. Перевірено, я перевіряв, все прикручено досить добре. Досить добре прикручено. Ось така от. Давайте ще зараз я вам покажу. Зупинимося, я підключу його до е, акумулятора і покажу вам інформативність того екрану. Так, ось я вже підключив до акумулятора. І ось дивимося, зараз включаю. Запустився вентилятор. Вентилятор шумний, зразу кажу в тому. Він щось нагадує мені DataBoss, оцей от DataBoss, той є в нього такий десь вид того інвертора. Але ось дивіться на який інф... на екран. Що він показує, наш цей екран? Зліва ви бачите напруга на акумуляторі. Трошечки ближче, може щось тут у вас, значить, показує синусоїда.
що в нас є. Температура двадцять градусів, ви бачили на зараз інвертора, двісті двадцять чотири вольт. Ну, навантаження, відповідно, немає. Значить, тут у нас що у нас? Е, зліва це ді сі, це типу показує, наскільки вже розряджений акумулятор, а тут навантаження, яке, я так розумію, відсотка зараз нуль навантаження, стрілочка показує на нулю, від нуля і до, до скільки там, до ста процентів навантаження. Ну, трошечки зараз попробую змінити ось так от. І дуже-дуже, як кажуть, близенько покажу. Може так, отак буде краще видно. О! Все рівно погано видно. В руках то все болтається. Чітко не можу сфокусувати зображення. Ну, от, коротше, таке. От. Тобто, досить, як для мене, він досить зручний. Маленький, ну, що зробиш? Але так зручно. Так, вимкнемо його, бо це все воно відкрите і воно знаходиться під навантаженням. От я від'єднаю зараз ті вже клеми від акумулятора. Ось. До речі, акумулятор. В попередніх відео бачили, ось той акумулятор, якому було замикання, я то замикання ліквідував. Ось він, бачите, там розрізаний був, ось теж. Ось цей акумулятор. Як ви бачили, навантаження зараз на ньому ми перевіряли. Так що ось таке от, от таке от коротеньке відео. Кому сподобалось. Кому сподобалось, дуже-дуже буду радий. Я кажу, як на мене, він більш-менш непоганий. Так що дякую за увагу, за прогляд. І не забуваємо за наших хлопців, які зараз обороняють нас. Донатимо і ще раз донатимо.